Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні в нас 9 листопада 2023 року. Вирішив засняти коротеньке <laughs> відео по кормах, по цінах на качуров, гусей. Це наварив їм картоплі, висівками запарив чи дертьою. Нарізав крапивки їм туди. Ну, вже деякі нетерплячі, не ждуть зараз. Вже вирішив виставити на пеньок і через, ну, засняти відео і через 5 хвилин їм дати. Щоб воно остило трохи. Хай почекай, щоб шлунки не попалили собі. По цінах, значить, 170 гривень я давав об'яву на OLX. Турбопродажі за 230 гривень. Ну, особо люди не дзвонили в нашому регіоні, в Київську область. Видно, ціни ще дешевші. Ну, писали в коментарях, що у Львівській області 200 гривень там качка коштує. Поки вирішив не продавати, раз нема попиту. Подешевше не сильно й хочеться. По кормах поки є чим є годувати. Картопля, висівки, зерно, пшениця. Ще є, зараз покажу гарбузи в мене. Трохи я привіз. Кавунов трохи ще лишилося там. Ну, плюс випасаю я їх. Раза два-три. Зараз покажу, які гарбузи я привіз. Ось такі ще для корма я їм нарізаю по пару штучок для разнообразия по кормах. Побачимо, може, трохи пізніше дам ще об'яви, бо треба їх продавати, зменшувати поголів'я, бо сильно їх багато. Хоча гуси ще маленькі є. Ну, а качки вже то, що треба. Такі оце ціни в Київській області. Підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. Я буду їх годувати. До нових приємних зустрічей. Бувайте!